Що дасть можливість зробити ця тимчасова слідча комісія? Може, ви щось вже, скажімо, знайшли якісь особливості української цієї тарифної політики?
Це питання абсолютно непросте, але з іншого боку достатньо просте. Зрозуміло, що створення цієї тимчасової слідчої комісії було, нашою, моєю ініціативою. Довго я про це казав, і я, до речі, дякую депутатам, підтримали, врешті-решт, 302 голоси. Обрали абсолютно конкретних членів комісії. Якщо колеги не будуть заважати, а навпаки будуть допомагати, то я запевняю вас, ця комісія зможе досить докладно проаналізувати проблемні моменти порушення законодавства, порушення логіки, порушення основ системи управління регулювання в секторі енергетики, газу, комунальної сфери. І, по-перше, чітко визначить, які органи, яку відповідальність мають нести і які конкретно посадові особи мають нести за невиконання, недотримання законів, яка призвела до, в принципі, цього хаосу, який на сьогодні існує на енергетичному, комунальному, газовому ринку. Якщо вам чесно казати відверто, то я і так все це знаю. Але зрозуміло, що коли я це знаю один, це моя тайна, таємниця. А коли це все колегіальний орган дослідить, отримає відповіді, своїм рішенням прийме все це, запротоколює, задокументує. Більш того, ця слідча комісія передасть відповідні органи, як то прийнято говорити, да? І доповість Верховній Раді, і Верховна Рада затвердить, як я сподіваюся, і проміжний звіт, остаточний звіт. Це буде інший статус цього документу, цих всіх висновків. А я, ви знаєте, дивлячись на політичний календар і на події в світі, в далекій країні одній, да, там, на яку так хочемо ми чи не хочемо, від неї дуже багато.
Це Сполучені Штати ви маєте на увазі?
Ну, а яка ще? А яка ще? Ми ж розуміємо, що яка увага, який вплив на події, які і на реформи так звані в Україні здійснювали Сполучені Штати, і ті політичні сили, які були при владі, які зараз будуть при владі.
А ви думаєте, до речі, що зміна президента в Сполучених Штатах, вона може трошки якось відкоригувати той курс реформ, який у нас тут безпосередньо здійснювався?
Європейські. Однозначно. Однозначно. Не просто трошки, однозначно.
І я ще раз, я абсолютно не проти реформ, але я проти викривлення цих реформ і нерозуміння банальних речей, які, на жаль, в які втягнули країну за останні 10 років, і в тому числі в енергетиці, і в комуналки. У мене немає сумнівів, що під красивими гаслами були такі хибні, непродумані рішення прийняті під тиском і під впливом певної групи політиків, громадських активістів, ну, яких прийнято називати там, умовно, соросятами. Розумієте? Тобто цей тиск на українську владу за останні 10 років, прийняті рішення, які, ще раз хочу сказати, гасла були непогані, виконання абсолютно недолуге, і в результаті призвело до цього, що сьогодні ми маємо ситуацію, яка, як я вважаю, це колапс, тупік, помилка, як це, market failure, але це треба визнати і взяти на себе відповідальність і тим, хто нас підводив до цього, ну і українським діячам. І я, до речі, хочу визначити одне ж. Дивіться, ця комісія, нарешті, це очевидне визнання того, що Верховна Рада не тільки і не стільки має займатися законодавчим процесом, скільки виконувати іншу надпотужну функцію, контрольну функцію, контроль за дотриманням законодавства.
Контроль. Представницьке правління і контроль, так. Да.
Безумовно. Але, вибачте, я зараз буду називати речі своїми іменами і прізвища буду називати свої. Бо я про цей парламентський контроль сказав, по суті, на кожному засіданні комітету. Я вимагав, щоб комітет виконував свою контрольну функцію. Але я в цьому плані абсолютно не бачив підтримки голови і не бачу голови комітету, який саме і представляє інший табір, і який казав, навіщо нам щось контролювати? Та ні, ми ж такі чудові хлопці та дівчата.
Це ви пана Геруса маєте на увазі?
Ну, безумовно, Олексій Андрій Михайлович, це саме, ну, на жаль, він, ну, жодного разу він навіть взагалі заперечував саму необхідність цього парламентського контролю. Хоча певні рухи останні там рік-два були. Але я можу сказати, якби комітет працював ефективно, професійно і виконував комітетську функцію парламентського контролю, то, може, і не треба було б робити цю комісію, розумієте? Комітет абсолютно мав всі повноваження робити цей контроль. Але якщо голова не хоче робити, здійснювати контроль, і все зводиться до прийняття якихось законів і до гасел чергових, і, ну, до таких показушних піар-засідань, які, ну, власне кажучи, розумієте, ну, ефективність там була достатньо нульова, то в результаті виявляється, що ця ТСК, по суті, ну, стане певною мірою таким, не те що опонентом, але, ну, в ідеологічному плані опонентом комітету.